Біля ями на проспекті Миру двадцять п'ятого квітня відновились ремонтні роботи. Та важка техніка й лопати призначені не засипати котлован, а навпаки. Ремонтники розчищають територію ще більше. Там має відбутись заміна ділянки газового трубопроводу середнього тиску.
Це продовження робот, яке було розпочато в дві тисячі двадцять першому році. Це по устройству бетонного пандусу та ступенек. Це роботи по благоустрію. Але е, коли проводились роботи, було виявлено, що труба газова знаходиться не на тому рівні, якому було заплановано, чим було погоджено з газовою службою. І роботи були призупинені. У двадцять другому році, ну, всі самі розумієте, чому ці роботи не виконувались. У двадцять третьому році проєкт пройшов коригування з е, доработаним розділом по перенесенню газових мереж е, високого та середнього тиску. От, відбулися торги, і зараз ми отримали дозвіл та й погоди сприймаємо для того, щоб приступити к виконанням робіт. Зараз, зараз іде підготовчі роботи розчищення, обнаруження іншої газової труби, тому що першу газову трубу перенесли в двадцять третьому році, це високого тиску. Зараз будуть розчищати трубу середнього тиску.
Пішоходи, побачивши важку техніку біля ями, відверто зраділи. Три роки люди обходять ділянку по проїжджій частині, а магазини, що розташовані поряд, в частковій ізоляції.
Я уже сколько хожу, думаю, когда они начнут. Вчера шла, что тут ковырялись, думаю, наверное, начнут уже.
Ага.
<laughs> Дай бог, что сделали.
А як ви обходили її? Тут чи по дорозі проходились?
А я вот так себе, и вот, вот тут вот проходили. Уступаешь место, если кто-то идет там с сумками.
Яму?
Заважала ця яма. Це, це три роки, мабуть, вона так була. Ну, по-перше, центр міста, вигляд негарний, і заважало, і неестетично, ну і небезпечно. І небезпечно, так. Наприклад, да, сказка, от солодощі магазин, то йому взагалі перекриває вхід.
Угу.
Ну, таке.
Ну а як, з коляскою неудобно. Машини, люди. Це хорошо, що зроблять.
Управлінці кажуть, процедура заміни трубопроводу не швидка, тож до остаточного благоустрою може минути ще чотири місяці. Роботи виконує одеська підрядна організація ТОВ «Ліщани». За договором це коштує більш ніж два мільйони гривень.
Добавились роботи по перенесенню газопровідних мереж, тому вартість змінилася. Все інше також там змінилось, ну, тому що е, ціни двадцять першого року і ціни майже е, сьогодні двадцять четвертого року мають різницю на матеріалі та роботи.
У процесі заміни газової труби планується часткове відключення міста від газопостачання. Про планове відключення буде повідомлено заздалегідь.
Наїхав на вибоїну та відірвало причеп. Д Т П за участі вантажівки сталося на Сичавському мосту зранку двадцять п'ятого квітня. Зерновоз зійшов з траси після того, як вскочив у яму на дорозі. На причепі відірвало колеса та пошкоджена цілісність вантажу. Кукурудза розсипалась на дорогу. Через інцидент на місці періодично утворювались затори.
Яма тут постійно образовується, ця яма. Тобто її ремонтують, в- там проходить місяць чи скільки, вона знову з'являється, тільки в другому місці. І так, ну, вже багато років. А коли оце стається, ну, це буває і літом, і зимою, то зимою, звісно, вообще, особливо, коли починає танути сніг, то капець. Ну, і ями є, і тане сніг, якраз розлазиться дорога а, під е, тягарем цих вантажівок, то тоді, да, вона швидко розлазиться і тоді, ну, знову появляється. Що буквально кілька років тому, м, мабуть, два тут е, з цієї, з цієї сторони була яма, і попав хайст, то теж щось в нього таке вивернулось добре. Роз, ну, як чуть ли не на дві ця, ця машина частини розлізлась.
Водій не на камеру розповідає, що причеп втратив баланс та вдарився у бетонний відбійник на мосту у результаті маневру від дірки в дорозі. На щастя, ніхто не постраждав. Для того, щоб прибрати вантаж з траси, знадобилась вже спецтехніка. Її на місцевому керманичу довелось шукати за допомогою журналістів.
тридцять восьмі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. В Южненській громаді вшанували пам'ять ліквідаторів та жертв техногенної катастрофи. Мітинг відбувся двадцять шостого квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. В річницю аварії на атомній станції представник спілки чорнобильців зазначив, що події тих років і сьогодення тісно переплітаються між собою.
Ця єдність має бути і сьогодні. Єдність всіх нас, стоячи перед цим ворогом, який зараз топче нашу землю. Але перемога буде. Ми домовили, що це ми можемо зробити, змогли зробити в вісімдесят шостому, тридцять вісім років тому. І ми зможемо, поєднавшись, перемогти і цього ворога сьогодні.
В Южному налічується сімдесят шість учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. З кожним роком кількість людей, які самовіддано йшли на боротьбу з ядерною аварією, зменшується. Ліквідатори діляться спогадами про ті трагічні події на атомній електростанції.
четвёртого мая мы уже были там, на стан-, ну, в районе станции. Начинали свою работу, принимали в мероприятиях по тушению еще горевших реакторов. Потом, когда трошки притух реактор, ну, занялись уже, как говорится, своей непосредственной, то есть моя непосредственная была специальность — это радиологическая защита и разведка и обработка противорадиологическая.
Работали сутки через сутки. Последствия были сильные, ну как, жесткие, но старались все-таки, скажем, не лезть в огонь, пытаться думать о себе, потому что больше некому о тебе потом будет подумать.
За наслідки мы, конечно, слабо разумели, бо, как говорится, ехали туда работать. Ну, конечно, потом впоследствии мы поняли, что это такое, что это тихая, тихая смерть. То есть, выполняй свою работу, никуда лишний раз не залазь, потому что это чревато последствиями. Ну, а так, работали, как могли, так и работали. Где-то я сорок дней был. У нас тогда призвали в армию на скачки. И вот там были, были на сто восемьдесят, но в связи с заболеванием кистей рук я был комиссован киевским госпиталем. И я там только был сорок дней. Правда, на следующий рок я тоже был там, но уже было гражданского предприятия автотранспортного. Ну, тоже работали, возили и асфальт, и мусор вывозили, и мост строили через э, этот самый Припять.
На мітингу, приуроченому Чорнобильській трагедії, з творчими номерами виступили колективи Ем Пе Ка «Дружба». Після урочистої частини присутні поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим ліквідаторам.
Великодній кошик для захисника. Акцію зі збору необхідних для військових речей проводять волонтерки пункту «Соловейки». Відправлять посилку воїнам на Донецький напрямок. Приурочений захід до Великодня. Проте у пакунку мають бути не лише святкові смаколики.
Це солодощі, це кава, це випічка, це м'ясні вироби вакуумовані, ну, таке щодо святкового столу. Це і необхідні від комарів, кліщів, від всяких комах ці спреї різні. Це ті самі гігієна, це ми робили акцент, що це чоловіча гігієна, потім шкарпетки, ну такі, щоб ми могли такі коробочки до свята зібрати. В принципі, ми, я писала про те, що ми людей не обмежуємо, тому що інколи ми пишемо перелік, а потім згадуємо про те, що можна було, там, хтось приносить, думає, о, а ми про це не подумали. Так само ми людей не обмежуємо, люди, що бажають, в принципі, якщо є якісь ідеї і хочуть доповнити той список, тобто ми не обмежуємо списком. Да, ми говорили там і про снеки, ми говорили про фрукти, але фрукти і випічку ми наголошуємо на тому, що просимо приносити десь ближче до першого числа, тобто щоб вона була свіженька на відправку. Буквально сьогодні вже подзвонили нам, сказали про те, що знову ж таки противовірусні, льодяники від кашлю, ці чаї від кашлю, отакі, ну, тобто сезонне, можна так сказати.
Робота кипить із виготовлення сіток. Нещодавно Олена Ящук оголосила терміновий збір коштів на тканину. Розповідає, люди відгукнулися оперативно. Наш сюжет про це зібрав понад тринадцять з половиною тисяч переглядів. Команда Южненського телебачення дякує за активність в такій важливій для війська справі.
Залетів наш ролик дуже гарно, і мені це, мене це дуже тішить. В першу чергу хочу подякувати і вашій команді, і людям, які долучилися, тому що було зібрано вже на першу частину тканин, ті, що вже в Фейсбуці опублікувала, що ми їх отримали, чотири здоровечі ці рулони. Це чотирнадцять тисяч, і зараз ми чекаємо наступну партію знову на, на чотири рулони, це ще чотирнадцять тисяч, тобто майже, ну наразі на цю другу партію ще не вистачає там буквально двох тисяч, але якщо так уже глянути, то ми гарну суму зібрали, і я за це дуже вдячна. Вдячна, але знову прошу про нас не забувати, тому що тканина виплітається дуже-дуже швидко. Виплітається не тільки тканина і основа. В нашу команду доєднуються люди, доєднуються внутрішньо переселені особи. Я дуже вдячна людям, те, що вони знаходять вихід своїм емоціям в правильному руслі. І сьогодні до нас жінка виїхала з окупації, доєдналася до нашої команди. Вона говорить, що так вона шукає для себе якусь віддушину.
Збір речей для військових триватиме до першого травня включно. Задонатити на матеріали для сіток можна за номером картки п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один чотирнадцять шістдесят вісімдесят сімдесят п'ять.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Патріотичний концерт «Ми Україна». Два колективи школи мистецтв об'єдналися, щоб дати спільний концерт двадцять п'ятого квітня. Через повітряну тривогу початок заходу затримали на півгодини. У цей час діти продовжували репетиції в укритті.
Притискаємо вишиванку до грудей, Україна край, мужніх
У концерті взяли участь зразковий хореографічний колектив «Сузір'я» та вокальний «Зірочки».
Сьогодні я щаслива. Це наша праця за, це, за цілий рік. Ми збирали номери, готувались, і слава Богу, що змогли сьогодні, попри всі тривоги, по те, що ми сиділи півгодини в укритті перед концертом, все сталося. У мене самі кращі дітки і самі кращі батьки. Вони підтримували дуже і дітей, і навіть плакали від щастя, від, бо така тема у нас. Зараз другої теми не має бути, тільки Україна і тільки ми Україна.
Загалом концерт складався з шістнадцяти номерів. Це десять танців, чотири пісні та два великих спільних виходи. Глядачі реагували на кожен номер бурхливими оплесками.
Мені дуже сподобався концерт, тому що ми побачили дійсно свято дитинства. Діти надихаються мелодіями, дуже цікаві, динамічні мелодії, патріотичні. Особливо касається оця патріотична тема, коли співали «Зірочки», «Живи», і остання пісня «Живи Україна» теж дуже надихає і мурашки бігають. Музика кожного танця е, така жива, така життєстійка, що хочеться прийти туди і теж потанцювати.
Дуже щирі були оплески. Мені дуже сподобалося, що всі так аплодували, всі кричали нам. Ми танцювали всі наші танці, які в нас є в програмі, які ми всі знаємо. Це багато танців. Я танцювала дев'ять танців.
Через обмеження військового часу не всі охочі змогли відвідати концерт. Це пов'язано з розмірами укриття в Палаці культури. До зали запускали тільки за запрошеннями.
Ми щасливі виступати. Нам би хотілося виступати на слухача, на глядача, але наші діти розуміють ситуацію, в якій ми зараз живемо, що в країні війна, і тому можливість бути на сцені, можливість дарувати свою творчість – це для нас вже щастя. І діти, і батьки, і викладачі, ми розуміємо всю цю ситуацію, і тому хочеться наповнених залів, але це все в нас буде попереду. Все буде Україна.
Запис концерту та інтерв'ю повністю дивіться в програмі «Життя міста».